Як і з випадком Урана, Нептун теж відвідував лише один апарат, і це теж Voyager 2, завдяки якому ми знаємо всю базову інформацію про цю планету та його супутниками. Тьфу, йоп твою мать. Як і з випадком Урана, Нептун теж відвідував лише один апарат, і це теж Voyager 2, завдяки якому ми знаємо всю базову інформацію про цю планету та його супутника. Та як і з випадком їбаного Урана, Нептун, блять, теж відвідував їбаний Voyager 2, завдяки якому ми знаємо всю їбану інформацію про цю йобану планету і його срані супутники, блять. І у випадку інших планет та їбаних сраних астероїдів і супутників та планет і всяких інших хуєти, Voyager 2 теж зафіксував різноманітні шуми в цій системі. Як і з випадком Урана, Нептун теж відвідував лише один апарат, і це теж Voyager 2, завдяки якому ми знаємо всю базову інформацію про цю планету та його супутники. І як у випадку інших планет, Voyager 2 зафіксував різні радіошуми із блядської системи Нептуна.